Шановна громада, шановні дирекція школи, шановна директор цього навчального закладу, шановні організатори цього турніру славного, тренери цих секцій з дзюдо. Я дуже сьогодні багато отримав таких позитивних вражень. Як спортсмен я дуже багато віддав спорту і дуже багато взяв спорту. Тому що так природа побудована, що перше щось взяти, треба багато віддати. І я вам дуже вдячний всім, що ви в цьому славному селі Стрілкове започаткували такий традиційний турнір, присвячений тим легеням, героям Небесної Сотні, які практично спасли нашу країну, нашу батьківщину від агресії внутрішніх і зовнішніх ворогів волі, ворогів свободи, ворогів людської гідності і ворогів людської честі. Цей момент тоді, в 2013 році, ми якщо пам'ятаємо, то трошки більшенькі діти від вас пішли, просто запротестували проти того тоталітарного режиму нашого внутрішнього злочинця, який таким чином хотів просто взяти під себе країну, пообіцявши там здачу країні Москві. І бути навічно тут президентом, навічно тут бути якимось барином над нами всіма. І ми це все розуміли, вільні люди, які з'їхалися зі всієї країни, ми розуміли і ми були насторожені, що відбувається в тій країні і як з тим боротися. І тут вийшли діти, студенти. І коли їх цинічно був наказ побити, їх просто били, будемо говорити, це я особисто не бачив, це просто було моїм бажанням, тим кличем, коли я поїхав зразу в Київ, тому що не міг дивитися, як б'ють наших дітей. І не хотів дозволити, щоб більше таке повторювалося в країні. І таких сотні тисяч, як я, вільних людей, які по-іншому думали, поїхали, з'їхалися на Майдан. Я вам так роблю такий короткий екскурс, щоб ви розуміли, бо я є з тих якраз учасників цього Майдану Гідності, про який дуже багато говорять. І поганого, і доброго. І це неправда, що там хтось нам платив гроші, якісь там інші політичні сили, які були за Європу. Ми в цілому, якщо правда, я вам скажу чесно, ми не стояли за Європу якусь там міфічну. Ми стояли за те, щоб збудувати Європу від себе, від кожного з нас, так як ми хочемо її бачити в Україні. Які є ми справжні. Я такий є і хочу, щоб була така країна. Починаючи з себе. І ми пішли на захист, ми пішли показати цим злочинцям, що не можна так поступати з дітьми, будь-що би вони не вимагали у вас, у влади. І разом з тим Створилася така самоорганізація на Майдані. Київ нас підтримав, тому що і бізнес там був, вже віджимали і робили з тими людьми, що хотіли. І в тих людей місцевих, особливо в столиці, була надія на нас, що ми все-таки усунемо цю владу. Ми ще не знали, як це відбудеться. Ми знали, що має цей злочинець піти геть, тому що він дав наказ бити дітей. І ми знали, що за тим стоїть Росія, тому що він поїхав туди на якісь переговори. І ми знали, що є великі загрози втрати державності. І разом з тим ті легені герої Небесної Сотні, які пізніше положили своє життя в цім бою, справжньому бою, вони також любили життя, вони також займалися в секціях, вони вчилися боротися, і вони були перш за все вільними людьми. Вони не сприймали тоталітарних людей, тоталітарних власних режимів. І тому й вони були там. І разом з тим, так як відбулося, так відбулося, ми не могли знати, що там, але чим більша їхня була агресія на нас, тим більше йшов супротив. Ми навіть не мали ніякого страху, я вам скажу чесно. Це був ефект боротьби. От як тут ви бачили діти, як ходять, як їм очі загоряються, коли є оця умовна боротьба. І так само було на Майдані. І разом з тим, отака потужна сила озброєна, яка пішла на розстріл людей, ми практично взяли їм духом. Тому що оцей дух, переборивши страх, один другому помагаючи, одні падали, гинули, другі якось кулі минали. І ми далі відкрилася боротьба. Пішов зовнішній агресор, тому що не вдався йому оцей сценарій перший – взяти Україну тихенько, без ніякої війни. І якби не Майдан, так, не було б війни, я згідний, багато хто говорить. Ну якби не Майдан, вже би не було країни. Тому що би просто, якби Майдан був впав, зачистили би все патріотичне середовище, які там були, мене і цих всіх інших, і ми би сиділи в тюрмах, і країни би не було. Просто ми би вже були в новій імперії, руський мір, як назвав Путін, який би називався Митним Союзом. І от оскільки я просто хочу так трошки забираю ваш час, щоб ви зрозуміли, що без боротьби в цьому житті нічого не буває. Ви, дітки, також не любите, правда, як хтось на вас тисне, як хтось прижимає вашу волю і хоче так, як хтось хоче. І завжди ви виборюєте своє право зробити так, як вам підказує честь, ваша гідність, ваша воля. І я дуже радий, що ви сьогодні показали таку боротьбу, умовну боротьбу, і ви вчитеся того. І я тішуся з того, що сьогодні тут є такий колектив в цілому, від голови держадміністрації, директора школи, тренерський колектив, і вони навчають вас, і ви берете один другого цієї енергії. Разом з вами ми переможемо, ми збудуємо ту країну. Не буває так, що просто десь хтось нам принесе це. Який я, така країна. Це все від нас. Кожен свою справу робить на своєму місці дуже добре, не треба там за когось щось робити. І ми разом Відбудуємо ту країну сильною і міцною на весь світ, яка називається Україна. Слава вам всім! Слава діткам, які от зараз проявляють ці процеси боротьби, які навчаються, які проявляють цей дух до боротьби. Дякую вам всім за цей чин, за ці змагання. І разом ми переможемо. Обов'язково. Слава Україні! Зараз я вам буду вручати грамоту керівник змагань за відповідні місця по категоріях, а я вам привіз подарунок переможцям такі книжечки на пам'ять і про Голодомор в Україні. Прочитайте собі, і ви будете знали правду. Знання – це також велика сила.